Ми маємо два циліндри. Вони мають однаковий об'єм, але відрізняються формою. Адже в одного висота відносно маленька, а в іншого набагато більша, в сто разів. І нам відомо, що радіус циліндра того, що нижчий, в якого висота менша, двадцять метрів. Чи достатньо нам цього, щоб встановити, яким є радіус іншого, вищого циліндра? І насправді нам для цього навіть формулу дали готову, як, як шукати радіус, коли ми знаємо об'єм і висоту. Ну, але насправді це ж та сама формула, що для об'єму циліндра, хто пам'ятає. Об'єм циліндра можна знайти за такою формулою. Π на r квадрат і на h. Так, бо, ну, по суті, циліндр – це призма, в якої в основі круг. Так, і оце основа призми, так, площа круга, і ми ще множимо на висоту. І якщо перенести r, перетворити цю формулу, то ми отримаємо от таку. Але насправді це те саме. Чи можемо ми нею скористатися, щоб зрозуміти, а що ж відбудеться з радіусом? Що ми знаємо? Ми знаємо, що отут у нас якась висота h, ну, а тут в сто разів більше. То сто аш. Ну, відповідно, отут у нас радіус, спробую його намалювати, у нас тут радіус двадцять метрів. А тут невідомо який. Як ми можемо його знайти? Е, погляньмо на умову. Умова каже, що радіус циліндра з меншою висотою, тобто з висотою h, це двадцять. Відповідно, ми замість r можемо написати двадцять. І ми можемо сміливо стверджувати, що двадцять дорівнює корінь з v поділити на пі аш. А як у нас відрізнятиметься формула для пошуку радіуса оцього іншого, другого? Так, давайте його назвемо, скажімо, ер два. Так. Е, як ми шукаємо ер два? Ми беремо ту ж формулу, е, але у нас об'єм такий самий, π у формулі так само залишається, а от замість h нам треба написати сто аш, бо висота в сто разів більше. сто аш. І насправді далі ми можемо просто працювати із цим виразом. Ми можемо взяти і оцю сотню винести окремо. Можемо розписати так, що це корінь з одної сотої помножити на корінь з v на пі аш. Отже, сто – це просто один з множників, і ми можемо так розкласти, всі числа додатні, жодних проблем немає.
Але ж тоді ми знаємо, що оцей корінь, оце все разом, це ж просто двадцять. Це дорівнює двадцять. Ну, а відповідно ми можемо сказати, що окей, тоді це корінь з одної сотої множити на двадцять наше. Ну, а корінь з одної сотої ми також можемо знайти. Корінь з одної сотої – це одна десята. А одна десята на двадцять – це просто два. Отже, радіус нашого нового циліндра, того що вищий, це просто два. І насправді це дуже-дуже логічно, адже дивіться, ми можемо в цю формулу, так, ми знаємо, що об'єм однаковий, незмінний, ми можемо ось сюди поставити сто ашів і взяти радіус два. Буде два в квадраті чотири, і ще на сто чотириста. А можемо взяти радіус просто одиничка, точніше, висота просто одиничка, але щоб отримати знову чотириста, нам треба буде взяти радіус двадцять, і ми отримаємо одне і те ж саме.